На цьому об'єкті з великого споживання це два екструдери. Тому ми тут ставимо 330 кВт на кришах, розміщаємо сонячні панелі, маємо дві підстанції, все це діло ув'яжемо. І тепер це нас буде стимулювати до того, що екструдери повинні працювати круглі сутки. Тому що до цього часу ми не спіша так, знаєте, наробили і на споживання і вистачить. А можемо робити, і продавати, і круглі сутки працювати двома екструдерами. Таким чином ми вирішили, знаєте, як ото, всім треба, щоб хтось під жопу давав пендаля другий раз, коли попихнуть. А тут мало того, що і на цій підстанції багато навішеного другого, тому будемо тепер максимально використовувати сонячну енергію. Отакі коровки і в шапці профіля Сергій Ортикобаси.